Немає.
Христос рождається.
Славімо Христа.
Розпочинаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради Івано-Франківської області з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології.
Ми вже тут віримо Володимиру.
На засідання комісії складено ряд, ряд питань, які нам необхідно розглянути. Порядок денний,
Бодя?
Є там є питання.
даний порядок денний прошу проголосувати. Хто за? Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Перше питання. Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибних ділянок. На розгляд комісії поступило п'ятнадцять заяв громадян, які просять затвердити та передати у власність земельні ділянки для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Теж те саме? Але тут, тут було більше, а
Хто за дане питання, прошу голосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення особистого селянського господарства. Поступило дев'ятнадцять технічних документацій, п'ятнадцять земельних ділянок громадян.
А це ж що це збоку?
Технічні документації розроблені до діючого законодавства, тому кладу на голосування дане питання.
Посередині.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічні документації для ведення особистого селянського господарства, прошу голосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Поступила заява від громадян Дяків Богдана Володимировича, Лесів Миколи Олексійовича, село Темирівці та село Німшин. Прошу проголосувати. Олійник, Білик,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про укладення договору оренди землі з ПАТ «Прикарпаттяобленерго» на земельну ділянку площею нуль одинадцять п'ятдесят га для розміщення та експлуатації обслуговування будівлі споруд об'єктів передачі електричної енергії, що в місті Галич, вулиця Вітовського, строком на десять років, встановивши орендну плату у розмірі трьох відсотків на рік від нормативної грошової оцінки земельної ділянки та переглядати її у разі зміни коефіцієнта індексації. За дане питання прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про надання дозволу громадянину Шидловському Богдану Івановичу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та на земельну частку пай взамін сертифіката на право на земельну частку пай площею один сорок шість гектара, кадастровий номер двадцять шість, двадцять один, двадцять вісім, шістдесят два два нуль нуль чотири нуль нуль один нуль чотири п'ятдесят вісім за межами села Перелівців, урочище Свищів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу громадянин Цибуху Галині Володимирівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пай взамін сертифікату на право на земельну частку пай площею гектар нуль сім дев'яносто один га за межами села Німчин, урочище Широке для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про затвердження проекту із землеустрою щодо встановлення земельної ділянки в оренду для обслуговування складу будматеріалів Сализі Василю Івановичу площі нуль двадцять п'ять га, в селі Вікторів, вулиця Федика, двісті п'ятдесят сім С, терміном на три роки, встановивши орендну плату у розмірі п'ять відсотків на рік нормативної грошової оцінки земельної ділянки та переглядати її у разі зміни коефіцієнту індексації. Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій площею нуль шістнадцять двадцять шість га, кадастровий номер двадцять шість двадцять один двадцять вісім сорок вісім нуль один нуль один нуль нуль один тринадцять п'ятдесят п'ять в селі Крилос, вулиця Івана Франка, чотирнадцять А. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для будівництва і індивідуальних гаражів громадянину Мельничуку Володимиру Григоровичу площею нуль кома нуль нуль двадцять три га в місті Галич, вулиця Шевченка. Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі у власність для будівництва індивідуальних гаражів громадянину Мельничуку Володимиру Григоровичу площею нуль кома нуль нуль двадцять га, кадастровий номер двадцять шість двадцять один двадцять один нуль один нуль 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 один нуль нуль шість нуль сім двадцять один в місті Галичі по вулиці Шевченка. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у спільну часткову власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, громадянам Скелі Павлу Георгійовичу та Скелі Квітославі Іванівні площею нуль десять га, кадастровий номер двадцять шість двадцять один двадцять один нуль один нуль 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 один нуль нуль один нуль сім вісімдесят в місті Галичі, вулиці Гора, сімдесят. Прошу проголосувати. Білик, Олійник.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту ПАТ «Прикарпаттяобленерго», право прокладання та експлуатації ліній електропередач, електронних комунікаційних мереж, трубопроводів, інших лінійних комунікацій, будівництво та обслуговування транспортної підстанції десять нул чотири кіловат в межах території, на яку буде поширюватися право земельного сервітуту, земельну ділянку площею нуль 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 шість га в селі Крилос, вулиця Пастернака. Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції ПАТ «Прикарпаттяобленерго» на земельну ділянку орієнтовною площею нуль кома нуль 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 шість га для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії в місті Галичі, вулиця Богдана Хмельницького. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо встан- відновлення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції ПАТ «Прикарпаттяобленерго» на земельну ділянку орієнтовною площею шість квадратних метрів для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії в селі Дорлів, вулиця Центральна. Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. П'ятнадцяте питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції ПАТ «Прикарпаттяобленерго» на земельну ділянку орієнтовною площею шість квадратних метрів для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії в селі Перелівці, вулиця Шевченка. Прошу проголосувати. Білик, Олійник, Камінський за.
За.
Рішення прийнято. Про віднесення з- віднесення земельної ділянки орієнтовною площею два і чотири гектари, склад насадження, різновікове насадження до двадцяти років до самозаліснення відповідно до статті п'ятдесят сім дріб один Земельного кодексу України від двадцять п'ятого десятого дві тисячі першого року за номером двадцять сім шістдесят вісім три, яка розташована в селі Козина на території Галицької міської ради.
Наступне.
Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби сільськогосподарського призначення громадянину Харуну Ігорю Миколайовичу площею три гектари в селі Вікторів, урочище Підгора,
Маєш?
Ні.
терміном на сім років, встановивши орендну плату у розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Ти давали дозвіл бачите. Який дозвіл видавали?
Ну, а дозвіл дозвіл на п'ять.
Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
Да. Давали тому, тому на Хто брали там вважається.
Камінський за. Рішення прийнято. Про надання проекту затвердження проекту із землеустрою щодо відне- е, відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби
Як там фамілія?
громадянину Харуну Ігорю Миколайовичу площею нуль вісімдесят п'ять га в селі Вікторів, урочище
Прекрасно.
Що думаю, за піч?
Підгора, терміном на сім років, встановивши орендну плату у розмірі дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Що за тобі дванадцять? Ми ж контора.
Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За. Я їхав за.
За.
Камінський за. Рішення прийнято.
Капець, зараз ще застрягає.
Про надання дозволу на розроблення містобудівне, е, містобудівної документації детального плану території з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, нове будівництво заводу керамічних виробів, допоміжними та складськими будівлями в адміністративних межах Галицької міської територіальної громади за межами населеного пункту села Брід Івано-Франківського району Франківської області.
Ми вчора ще винишку носили. Винишку, білу, білу. А, там вже Це де і що?
Я так розумію, та ж ділянка, що була на аукціоні, так?
Так, так, так.
І людина хоче, взявши її в оренду,
І що там робить?
Орендована земельна ділянка, яку потрібно перевести для, для того, щоб побудувати завод керамічних виробів.
Це Завод?
Ну, і він щоб побудувати, йому треба спочатку робити детальний план, дозвіл.
Для, та, та зміняти, змінювати цільове
цільове призначення.
А які керамічні вироби?
призначення та
Це.
Да?
цегла.
Кафель, напевно, керамічний, я так думаю.
Так.
Ну так, то спектр е, може злини багато що робити.
Ну і що хочуть, то роблять.
Таке.
Що робиться, то все найкраще.
Сосуль, сосульки.
Так.
Свистульки можна тут дитячі навести. Пам'ятаєш, Олег, нема такого свистульку дитячу?
Угу.
Та й посуда, та все, що
Так, а це йде дозвіл, потім громадське слухання, тоді може і не
Посуда.
Ну, та є свої процедури, які треба
пройти.
Ну то все, то завершено, завершено.
пройти, так. Коли питання на голосування, хто за те, щоб задовольнити дане клопотання, прошу проголосувати.
Потім не до міської ради.
Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято.
хочеш.
Дякую, розглянули всі питання порядку денного. На цьому засідання комісії оголошую завершеним.
Ну, вона як міняється, правда?
Всім дякую.
Всім дякую, до побачення.
Дякую.